Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні на вулиці такий дощик, так прохолодно, хочеться гаряченького, зі сметанкою, з чесничком борщиця. Так що поїхали!
Тут вже кипить бульйончик з курочки. Сьогодні я вибрала філешку, мені так чогось захотілося вареного філе. Перший бульйон зливаю і варю борщ на другому бульйоні. Вже забираю ось цю цілу цибульку, яку я кидала. Вона свою роль виконала.
Зараз швиденько нарізаємо картопельку. Я ось так на вісу кубиком.
Нехай кипить.
Шинкуємо цибульку на зажарку таким невеличким кубиком.
Не забуваємо підсолити цибульку окремо, обов'язково.
У мене такий домашній червоний і зелений перчик. Невеликим кубиком, тому що дитина в мене, якщо унюхає, не буде їсти борщ. Плюс додаткова гамма таких яскравих кольорів.
Даю морквинку, в мене заморожена, ви натріть на терці. І додаю різнокольорові барви. Як це по-осінньому гарно, і смачно, і гарно, і корисно.
Тираю на крупну терку бурячок.
І закладаю бурячок в сирому вигляді 50 на 50.
Розподілила, як то кажуть, по-братерськи, половина в засмажку, половина до бульйону.
Поки все кипить, шкварчить, готується, ми нарізаємо дрібненько капусточку.
Коли овочі вже приготувалися,
Я додаю 2 столових ложки томатної пасти.
скляночку томатного соку. І нехай тепер на маленькому вогні воно утушується, густішає. Ми періодично будемо його помішувати.
Сюди ж нашинковую зелень, як без неї. І всіма знайомий часничок. Обов'язково.
Ну що, збираємо наш конструктор. Засмажка в головних ролях.
Вся ця краса, яку ми нашинкували. Капуста, зелень, часничок, все туди ж.
І ви ж пам'ятаєте, якщо в кінці ви збираєте борщ і у вас є місце в каструлі, значить ви щось зробили точно не так. Повинно все вивалюватися. Україночки знають.
Накриваю.
Цю смакоту кришкою і на маленькому вогні, як закипить, на дуже-дуже маленькому. Ще 40 хвилин томити мій борщик.
Даємо сметанку, додатково, хто хоче, нарізаємо ще зелень, сальце і смакуйте, мої хороші. Підписуйтесь, буду вам дуже вдячна і до нових зустрічей!